Ну що ж, дорогі друзі, перший раунд змагань у ваговій категорії до п'ятдесяти двох кілограмів. У червоному куті у нас Дар'я Голота, у синьому, синьому куті Анна Васильчук.
Анна Васильчук.
І перший раунд, дорогі друзі, ну, у нас, коли я бачив сьогодні такі півфінальні поєдинки дівчат, то досить потужно бились дівчата.
Та, дівчата сильно показують техніку.
Перший був лоу-кік у нас від Ганни. Так, Ганна сконцентровано дивиться на свою опонентку. Внутрішній low від Дар'ї. Більше обробляє зараз ногами Анна. Є в нас перше зближення, перший клінч. І так Дар'я намагалась відпрацювати від сітки. Збирається. Збирається Анна до своєї опонентки. Але Дар'я вичікує на якусь помилку від е, Анни.
Middle
І, да, middle kick по корпусу.
Ох, віддала.
І, да, і віддала, тут, тут же віддала. High kick спроба була.
Спроба, так.
Поки так пристрілюються дівчата, але вже так, ти знаєш, нащупали, да, одне одну.
Ох, пропустила.
І бачили, як Дар'я так влучно потрапила по Анні і коліном зараз обробляє Анна свою опонентку із клінчу.
Розривай захват і бий в голову, да. Тобі нічого не потрібно робити, просто бити по голові.
Знову на
Працюй.
дистанції і здвоєний джеб
Да. Отак як ти пробиваєш, так і пробивай.
від Дар'ї.
Лівий в корпус, правий в голову, лівий в голову, правий в голову. Працюй, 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 да, да.
Ох, пропустила, пропустила.
Оу.
Відійшла, вдарила.
Пропустила Ганна.
Анна, Анна пропустила.
Давай, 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 Дашка, працюй.
Да, да, Даша зараз більш включилась по ударці.
Давай, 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 працювати. В неї, да. Після її атаки просто уклон і пішла вперед. Да.
Middle kick.
Влучно так потрапила. Ручками так не допрацювала, але потім middle добавив.
О!
Оу, корпус, голова, і як це було?
Хороша атака.
Зараз коліном обробляє з клінчу Анна.
Та непогано Анна клінчує, до речі.
Да.
І завжди намагається насипати відразу коліна, намагається відразу пробивати, немає ніякої там е, зупинки в клінчі. Але ось такі плюхи, да, плюхи такі пропускає від Дар'ї.
Так, але ручками вона пропускає трохи.
Давай, давай, давай. В неї, в неї, да.
Кінець першого раунду, і у нас знову клінч. Іди, диви, як вона активно працює з клінчу. Відповідає зараз Дар'я коліном. І кінець першого раунду. Подивимося, що у нас там на повторах. Як тобі перший раунд? Такий трохи розвідувальний, так?
Так, динамічний. Багато ударів руками було, колінами, клінч.
Да, клінч.
Не пробують боротися, переходити в боротьбу дівчата.
Ну, вирішили перший раунд провести в стійці. <laughs> Дивимось на повторах. Як...
Просто наскільки мені відомо про Анну Васильчук, вона непогано бореться. З попередніх так поєдинків.
Ну, може, ще не дійшла до цього. Були, були е, намагання, знаєш, там, да, спроби з клінчів якось перевести свою опонентку, але вона як, якось відразу включилась колінями і пішла набра...
Спроби, так.
накидувати.
Так, другий раунд починається.
І другий раунд, і тут вперед пішла відразу Ганна, але Дар'я її зустрічає, і у нас є клінч.
Ох.
Піджимає зараз
Відривайся, відривайся, відривайся.
Анна до сітки, але розвертає. І знову, да, розвертаються дівчата.
Розвертайся спиною, да. Роз... Просто розірви захват, да. Розірви захват.
Намагається зараз під шию підхватити, але
Захват розірви. Голову працюй.
такий важкий клінч. Ніхто не хоче переводити, <laughs> щоб перевести, да, в боротьбу.
Так, не, нема спроб якихось таких явних.
Вирішили розібратися в стійці дівчата.
Трохи спортили прически один одному.
Ну, то таке буває.
Працюй, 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 да. Так, як я казав, в неї працюй.
На першим номером намагається працювати Анна і на зустріч пропускає від Дар'ї.
Ох, назустріч зустріла.
От тільки біжи зразу бий.
Робить помилки і Дар'я так влучно цими помилками користується.
Давай, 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 працюй, дай. Працюй, як я говорив. Давай, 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 зроби роботу. Добре.
Внутрішній лоу.
Добре, працюй в неї, Даш. В неї, в неї, в неї, в неї, Даш. Весь час на ній. Біжи, зразу. Отак зараз атакуй, да!
І гарно зустрічає, да.
Зустріла.
Давай, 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 Дашко, дуже добре. От зараз. Зараз в неї, Даш.
Да, Ані треба підібратися до свого клінчу та й на, намагатися перевести свою опонентку.
Та, потрібно просто якісь атаки перед тим робити, не просто бігти.
Перед тим робити, да, бігти, бо натикатися на такі удари так назустріч не дуже приємна річ.
Так, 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 бо... Е, на...
І знову middle kick у нас
Middle kick.
Стань, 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 відірви.
у виконанні Дар'ї.
Відірви.
Пішли клінч, колінка.
Розірви захват, Даш. Просто Відійди від неї.
Підказують секунданти, що треба розвернути свою опонентку, але вжимає просто зараз Аня свою опонентку.
Розвертай, розвертай її до сітки. Даш. Її до сітки розвертай. Достань руки. Достань руки, Даш. Достань руки. Достань руки, відірвись від неї, Даш. Від неї, до, від, від неї, відірвись від неї, Даш.
Такий в'язкий-в'язкий клінч.
Не стій так. Відірвись від неї, бий! Давай, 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 за нею пішла. Працюй.
Я якби не знав, я би сказав, що дівчатка, мабуть, б'ються в, страй... в розділі страйкінг у нас, да.
Страйкінг ем ем а, так.
Даша, працювати, не стій. Давай, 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 давай. Давай, в неї, Даш.
Да, вичікує Дар'я, але ні, сама пішла вперед, і її да, комбінація двоєчка і
Ох, middle kick.
Отак і працюй, зараз.
middle kick.
Працюй, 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 працюй. Зараз. Тільки маже, зразу бий. Тільки маже, зразу бий, Даш, зараз. Давай, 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 давай.
Намагається наздогнати своє Ганна. Внутрі... О, о, прошу вибачення, low kick. Ще один low kick. Але отак ось пропускає, да, ручками.
Пропускає ручками дуже-дуже часто.
Закінчився в нас другий раунд, і я думаю, що ну, перевага знову у нас на боці Дар'ї.
Дар'я.
І я не знаю, я не суддя, <laughs> вирішувати не буду, але на мою думку,
Ну, більше влучних попадань було у Дар'ї.
більше, да, і акцентованих таких е, попадань.
Так.
Ну що ж, я думаю, на третій раунд е, Ганна буде вже е, має використовувати боротьбу. Бо якось далі тільки клінч і клінч. Ну що ж, заключний третій раунд у нас протистояння Дар'ї проти Ганни. Дар'я у нас в красному куті.
Чи зміниться в Анни стратегія на третій раунд?
От і були намагання підхватити ножку і перевести.
Відірвись від неї, просто відбіжи від неї. Витягни руку і відбіжи.
І на клінчу накинуло два коліна. І так активно ганяється вона за своєю суперницею.
Так, так, вже включилася на третій раунд більш активніше.
І бачимо намагання.
Спроби, спроби переведення.
Розірви захват просто. Просто розірви захват. Не
Але Дар'я викручується як може і не дає себе перевести вже, так балансує на межі.
лицем до неї.
Спроба забрати спинку у Анни. Забирає.
Забирає, але як вона буде розвивати зараз там засідку? Тримається.
За сітку зловилася Дар'я.
І да, є перший, <laughs> да, перший тейкдаун у нас за цей бій.
Перший тейкдаун.
Я думаю, нагадали і секунданти, і тренера, що треба включити боротьбу. І тут гарний шанс у нас для Анни.
Так, так, для Анни. Чудова позиція.
Намагається зараз ногами якось віджатися, але це я активно починаю розбивати вже Анну свою опонентку. Дуже важко зараз Дарі. А Анна, да, пропускає Анна.
Пропускає, пропускає удари.
Активно так намагається і фіксувати ручку, і накину, накидувати удари. І, ну, і ми бачимо, що є і намагання Дарини відбуватися.
Знизу. Ух.
У, це було жорстко.
Так.
Вже такі активні добивання йдуть від Анни.
Молоти пішли.
Намагається скинути зараз Дарина, але, Дар'я, але не.
Кінець.
І да, є кінець. І є дострокова перемога у нас. Є переможець у нас у ваговій категорії до п'ятдесяти двох і двох кілограмів.
Так. Анна на третій раунд включилася і.
Больовим прийомом на руку.
Треба було початку, спочатку так працювати, да?
Спочатку так робити, так, так. Можливо, хотіла трошки розрухатись, відчути, відчути октагон.
<laughs>
Цей вайб.
Але, да, але не потрібно так ризикувати. Я думаю, вона виправить свої помилки і буде включатись вже у боротьбі на повну.
Це був у нас перший поєдинок.
Да, далі в нас другий бій – це вагова категорія до п'ятдесяти шести і семи кілограмів. І це у нас Нікіта Зелінський проти Максима Міцько.